В даному уроці ви вивчите нові прикметники, а також дізнаєтесь про модальне дієслово shall. Повторюйте нові слова за мною. Weak – слабкий, strong – сильний. Weak – strong. Далі. Thin – худий, fat – товстий. Thin, fat. Quiet – тихий, loud – гучний. Quiet, loud. Hungry – голодний. Thirsty – що відчуває спрагу. Hungry, thirsty. Cold – холодний. Hot – гарячий. Cold, hot. Bad – поганий. Good – добрий. Bad, good. Tired – втомлений. Energetic – енергійний. Tired, energetic. А тепер подивіться на картинки та прочитайте речення. А потім використайте потрібний прикметник. Sam wants to drink some water. Тобто he's thirsty. А ви бачите перед собою he's hungry. Ця відповідь невірна. Нам потрібно сказати No, he's thirsty. Ні, він хоче пити. Наступне. Anne's got a headache. The music is quiet. No, the music is loud. У Енн болить голова. Музика тиха. Нам потрібно сказати, що ні, музика гучна. Look at Dan. He's very weak. Подивись, подивись на Дена. Він дуже слабкий. No, he's very strong. Ні, він дуже сильний. Alex doesn't like the film. It's very good. Алексу не подобається фільм, він дуже хороший, гарний.
No, it's very bad. Ні, він поганий. May needs to eat. She's thirsty. Мей хоче їсти. Вона відчуває спрагу. Хоче пити. No, she's hungry. Ні, вона хоче їсти. Вона голодна. Jack's wearing a jacket and a hat. It's hot today. Джек одягнув куртку та шляпу. Сьогодні жарко. No, it's cold today. Ні, сьогодні холодно. Модальне дієслово shall має тільки одну форму для всіх осіб однини та множини. В питальних реченнях модальне дієслово shall виноситься на початок речення перед підметом або після питального слова. В таких реченнях вживається тільки перша та третя особа I, we, he, she, it, they. Питальні речення з shall слугують для того, щоб запитати, дізнатися бажання або наміри людини, якій адресовані ці питання. Наприклад, Shall I help you put the blanket on the grass? Допомогти тобі покласти ковдру на траву? Shall I make lunch? Приготувати обід. Shall I get you a drink? Принести тобі напій. А тепер трохи потренуємося в утворенні питань. Починаємо з дієслова shall. Потім використовуємо діяча і смислове дієслово. Наприклад, The board is dirty. Дошка брудна. Shall I clean it? Мені її протерти? Наступне. I'm cold. Мені холодно. Shall I get you a blanket? Принести тобі оді... е, ковдру? I'm tired. Принести тобі стілець? Я втомлений. Принести тобі стілець? Shall I get you a chair? Наступне. I'm hungry. Я голодний. Принести тобі яблуко?
Shall I get you an apple? Наступне. I'm thirsty. Я хочу пити. Принести тобі напій. Shall I get you a drink? І останнє. I'm hot. Мені жарко. Відкрити вікно. Shall I open the window? На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.